На краю міської площі Маграт спинилася перепочити. Подивитися на жінку з ногами зібралася добряча юрма. Поводилися всі при цьому дуже чемно, але від цього чомусь було тільки гірше. Вона не заводиться, якщо не рухатися по-справжньому швидко, пояснювала Маграт, гостро відчуваючи, наскільки по-дурному це звучить, особливо, якщо слухачі розуміють лише по-закордонному. Здається, це називається прелюдією. Вона вдихнула якомога глибше, зосереджено насупила брови і знову рвонула вперед. Цього разу мітла таки запрацювала. Вона затремтіла в руках Маграт. Зашурхотіло пруття. Юна відьма ледве встигла переключити мітлу на нейтральну передачу, перш ніж та потягла її по землі. Одна з визначальних рис мітли бабуні Дощевіск, мітли старої доброї конструкції, випущеної за тих часів, коли від мітел очікували тривалої служби, а не того, що за 10 років вони розвалюватимуться через шашіль. Так от, одна з визначальних рис цієї мітли полягала в тому, що, хоча її запуск потребував певних зусиль, увімкнувшись, вона не бажала гаяти ані хвилини. Колись Маграт подумала була, чи не розтлумачити бабуні Дощевіск символічне значення мітли, але вирішила від цього утриматися. Це могло виявитися ще гіршим, ніж їхня суперечка про сакральне наповнення танцю весни. Вирушити в дорогу вдалося далеко не одразу. Місцеві мешканці ні за що не хотіли відпускати їх, не обдарувавши різними смаколиками. Тітуня Ог проголосила промову, якої ніхто не зрозумів, але всі сприйняли дуже схвально. Грібо, час від часу гикаючи, вмостився на своєму традиційному місці в прутті тітуниної мітли. В ту саму хвилину, коли вони злетіли над лісом, над замком піднялася цівка блакитного диму. Незабаром стало видно язики полум'я. «Я бачу звідси людей, які там танцюють», – повідомила Маграт. «Небезпечна це справа – здавати житло в оренду», – відгукнулася бабуня. Мабуть, той господар недбало ставився до питань поточного ремонту, дозволяв протікати дахам або щось таке. Люди цього зазвичай не вітають. Он мій домовласник і пальцем не поворухнув за весь час, що я живу у своїй хатинці, додала вона. Ганьба ганебна, а я ж уже не молода.
А я думала, то твій власний будинок, сказала Макрат, коли вони скерували свої мітли в політ над лісом.
Просто вона 60 років вже ні копійки за нього не платить,
пояснила тітуня Ок. Хіба ж то я в цьому винна? Здивувалася бабуня Дощевіск. Точно не я. Я ж би радо заплатила. Вона всміхнулася повільною, повною самовдоволення посмішкою. Йому достатньо тільки попросити. Ось дискосвіт, вигляд згори. Над ним по своїх довжелезних кривих кружляють масиви хмар. На тлі хмарного покриву з'явилося три цяточки. Тепер я розумію, чому мандрівки ніяк не входять в моду. Це просто нудно. Скільки годин внизу тільки ліс та ліс. А вже ж, бабуню, але політ дозволяє швидко потрапити куди потрібно. До речі, скільки часу ми вже летимо?
Хвилин 10, Есме. Відтоді, як ти питала про це попереднього разу.
От бачиш, нудно. Що не подобається особисто мені, то це сидіти на мітлі. От би хто придумав спеціальну мітлу для далеких перельотів, як ви гадаєте? Таку, щоб на ній можна було влягтися і покуняти. Відьми поміркували над цією ідеєю.
І перекусити,
додала тітуня.
Тобто нормально поїсти, з нормальною переміною страв, а не самі бутерброди чи всяке таке.
Свого часу тітуня намагалася провести експеримент з аерокуховарства за допомогою переносної олійної лампи, але його довелося швидко згорнути, коли ледь не спалахнула її мітла. Гадаю, це вийшло б, якби у нас була дійсно велика мітла, припустила Макрат. Десь утричі більша за ці. Тоді одна з нас могла б керувати польотом, а інша куховарити.
І не мрій, відказала тітуня Ок. Хоч би вже тому, що за держака такого розміру гноми здеруть купу грошей.
Це так, але ось що можна зробити, сказала Макрат, вочевидь захоплена прожектом. Можна перевозити на цій мітлі людей за гроші. Гадаю, знайдеться купа охочих, яким набридли напади розбійників і, морська хвороба і все таке інше.
Що скажеш, Есме?
Поцікавилася тітуня Ок.
Я керуватиму, а Макрат буде куховарити.
А я що робитиму? З підозрою запитала бабуня Дощевіск.
Ну, наприклад, хто-небудь має вітати пасажирів при посадці на борт і розносити їм бортові сніданки, сказала Маграт. А також пояснювати їм, що робити, якщо в мітлі відмовить магія.
Якщо в мітлі відмовить магія, всі попадають на землю і повбиваються, сказала тітуня.
Твоя правда, але ж хтось повинен пояснювати, як це правильно робити,
сказала тітуня Ок, підморгуючи Маграт.
Бо ж ті, хто ніколи не літав, не знають, як треба розбиватися.
А називатись ми будемо. Вона замислилася. І оскільки дискосвіт перебуває на самісінькій межі уявного та справжнього світів, за її думки, як воно й буває в подібних випадках неусвідомленого резонансу, умить зачепилися кілька крихітних фрагментів об'єктивної реальності.
«Повітря світ», – сказала вона. «Як вам?»
«Відьмавія», – запропонувала Маграт. «Чи пан Ам...» «Ще весь пантеон перелічіть», – форкнула бабуня. «Краще якось без релігії». Тітуня переводила хитрий погляд з бабуні на Маграт і назад.
«Чого б нам не спинитися на назві «Мітлові авіаперевезення усіх», –
почала вона. В оригіналі обіграно назви та абревіатури назв американських та британської авіакомпаній. Порив вітру підхопив і закрутив усі три мітли. Трохи налякані відьми, проте, відновили контроль над польотом.
«Маячня якась», – пробурмотіла бабуня.
«Ну,
хоч час убили»,
– відповіла тітуня Огг. Бабуня похмуро зиркнула на зелене море під ногами. «Ніхто на таке не поведеться», – сказала вона. «Маячня».
Любий Джейсоне і всі. На зворотньому боці листа є малюнок місця, де помер і похований якийсь король. Тільки не питайте мене чого. Це я в одному селі, в якому ми зупинилися переночувати. Нам дали там таку смачну вечерю, що ніхто не повірив, що то були слимаки. І Есме 3 рази просила добавку, поки про все не дізналася. А тоді влаштувала велику сварку з кухарем. А Маграт всю ніч ставала погано, як тільки вона про це думала, і її мучив пронос. Скучаю за вами, ваша любляча мама. Писи, туалети тут жахливі, їх роблять прямо в хаті, ніякої гігієни.
Минуло кілька днів. В одній карликовій державі в затишному маленькому готелі сиділа бабуня Дощевіск і з великою підозрою вивчала виставлені перед нею страви. Корчмар крутився тут же. Зневірений вираз на його обличчі вказував, що чоловік наперед розуміє, в цьому випадку перевершити себе йому не вдасться.
Проста й смачна домашня їжа, говорила бабуня. Ото й все, що мені потрібно. Ви мене знаєте, я не перебірлива. Ніхто не посміє сказати, що я перебірлива. Я просто люблю просту їжу, не різні там соуси з приправами. А то буває, що вимагаєш книгу скарг через сміття в салаті, а потім виявляється, що це не сміття, а ти сама це все замовила. Тітуня Ок встромила серветку за виріз плаття і нічого не відповіла. Взяти те місце, де ми вечеряли вчора, продовжувала бабуня. Зазвичай думаєш собі, хіба щось може бути не так з бутербродами? Це ж, бутерброди. Най-найпростіша їжа в світі. Думаєш, що навіть у закордонах бутерброди – це просто бутерброди, та й годі. Але ж куди там? А вони й не називали це бутербродами, зауважила Маграт, не зводячи очей з пательні корчмаря. Вони називали їх, здається, зенвічами. Було смачно, сказала тітуня Ок. Обожнюю маринованого оселедця. Але вони за дуреп нас мали, якщо вирішили, ніби ми не помітимо, що там не було верхньої скибки, тріумфально вигукнула бабуня. О, я з ними поговорила як слід. Наступного разу добре подумають, перш ніж відбирати в людей законний шматок хліба. Ще як подумають, невесело погодилася Маграт. І я не визнаю усіх цих викрутасів із назвами їжі, коли людині й не второпати, що ж вона їсть, продовжила бабуня, рішуче налаштована на всебічне викриття вад закордонної кухні. Я віддаю перевагу словам, з яких одразу ясно, що саме їси, як от, скажімо, налисники або деруни, відсутня підказала тітуня. Її увагу цілком поглинули млинці на плиті. Саме так, достойна, чесна їжа. А взяти наш сьогоднішній обід? Ні, я не кажу, що це було несмачно, гречно уточнила бабуня. Звичайно, в закордонному значенні. Але вони назвали це кіз-де-гренуй, і хто знає, що воно значить. Ноги жаб, автоматично переклала тітуня. У тиші, що запанувала зненацька, було чутно лише, як судомно вдихає повітря бабуня Дощевіск, та ще як обличчя Маграт вкривається зеленкуватою барвою. Тітуні Ок давно не доводилося думати так швидко. Не справжні жаб'ячі ноги, поквапливо виправилася вона. Ну, як от розрізані підсмажені сосиски називають восьминіжками. Просто для сміху. Не бачу тут нічого смішного, заявила бабуня. Вона обернулася поглянути на млинці.
Принаймні млинці вони навряд чи зіпсують, сказала вона. Як там вони їх називають?
Здається, охуєлас,
відповіла тітуня. Бабуня від коментарів утрималася. Гаразд, насправді Пратчетт говорить не про іспанські пластівці під апельсиновим соком, а про схожість звучання англійського crap та французького crêpe, сюзет. Я не знаю французької мови, вибачте. Але ж охуєлас для українського вуха звучить не гірше, ніж креп для британського. Так, бабуня від коментарів утрималася. Натомість вона зі зловтіхою окинула поглядом корчмаря, який саме завершив готування млинців і несміливо до неї всміхався. І він собі думає, що ми це їстимемо, промовила вона. Щойно налив туди якоїсь оранжевої гидоти і все-таки думає, що ми це їстимемо. З часом, не виключено, стане можливим позначити на мапі траєкторію мандрівки відьом через континент за допомогою чогось на кшталт соціологічного дослідження. Минуть довгі роки, і в деяких тихих, завішаних в'язками цибулі кухнях, у захованих серед спекотних пагорбів дрімотних селах комусь нарешті вдасться знайти кухарів, які не стануть тремтіти та ховатися за двері при першій же появі незнайомого обличчя.
Любий Джейсоне, тут однозначно тепліше. Маграт каже, це тому, що ми віддалились від осердя. І ти не повіриш, тут зовсім не такі гроші, як у нас. Їх треба міняти на всякі другі гроші, а ті всі різні і, по-моєму, зовсім не схожі на нормальні гроші. Звичайно, ми просимо займатися цим Есме. Вона міняє гроші дуже вигідно, просто диво. Маграт каже, що напише книгу з назвою «Про те, як мандрувати за $1 на день», причому за один і той же долар. Есме вже починає поводитися як іноземка. Вчора ходила без шалі. Скоро, мабуть, буде танцювати на столах. Додаю малюнок якогось знаменитого мосту. З любов'ю, мама.
Сонце не шкодувало променів для брукованої вулиці і вже тим паче для подвір'я невеличкого готелю. Дивно думати, сказала Маграт, що вдома зараз осінь.
Газон, ле пляхан де вино, гран мерзі.
Корчмар, який не втямив ані слова і мав добродушну вдачу, що не давала жодних підстав обзивати його газоном, посміхнувся тітуні у відповідь. Він посміхнувся б кому завгодно, хто здатен стільки пити.
По правді кажучи, не подобається мені ця їх звичка витягати столи на двір, заявила бабуня Дощевіск, хоча й без надмірної твердості. На дворі панувало приємне тепло. Не те, щоби бабуня не любила осінь. Ні, вона завжди чекала на цю пору року з нетерпінням, але в її віці все-таки було приємно розуміти, що осінь наступає десь за сотні миль від того місця, де вона, бабуня, перебуває зараз. Під столом, простягнувшись на спині і задерши вгору всі чотири лапи, куняв Грібо. Час від часу він смикався, б'ючись уві сні з вовками.
У бажаних нотатках написано, промовила Маграт, обережно перегортаючи зашкарубілі сторінки, що наприкінці літа тут влаштовують таку спеціальну традиційну церемонію, під час якої на вулиці випускають побігати стадо биків.
Цікаво було б побачити, сказала бабуня Дощевіск. А навіщо вони це роблять?
Щоб парубки могли поганятися за биками і таким чином показати свою відвагу, сказала Маграт. Наскільки можна зрозуміти, для цього вони в биків щось відривають.
Зморшкуватим обличчям тітуні Ок, як хмарні тіні, лавовим полем промайнула серія загадкових гримас.
Звучить трохи дивно. І для чого ж це їм?
Бажена чітко не пояснює, відповіла Маграт. Вона перегорнула ще одну сторінку і поворушила губами, читаючи далі. Що таке коджонес? Очевидно, Маграт на англійський лад читає іспанське слово кохонес або кохонес, не знаю.